Вітаю, малята! Починаємо новий комплекс ранкової гімнастики. Перша вправа — нахили голови в сторону. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправу починаємо вправо. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — рухи руками перед собою. Вихідне положення, ноги разом, руки вздовж тіла. Вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба в сторону. Вихідне положення, ноги нарізно, руки вздовж тулуба. При нахилі тулуба вправо піднімаємо ліву руку вгору. При нахилі тулуба вліво підіймаємо праву руку вгору. Вихідне положення прийняли. Вправо, вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. При нахилі тулуба вперед руки розставляємо в сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення, ноги разом. Руки на поясі. Стрибаємо 4 рази підряд. Далі ходьба. Потім знов стрибаємо 4 рази підряд. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Прийняли вихідне положення. Стрибаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!